Це Бердичівська центральна міська лікарня. Щодня тут у цілодобовому і денному стаціонарах перебуває близько двохсот сорока пацієнтів, членів лікарняної каси. Усього ж дев'ятнадцять тисяч сто сорок бердичівлян вступили до цієї благодійної організації. Це майже чверть населення міста. Послухаймо одних із тих, кому медичні працівники і лікарняна каса врятували життя.
Я дуже часто попадаю в медичні заклади. Саме головне, що я попадав раніше, але ніколи не задумувався, вічно фінансів не хватало. Думаєш, а потім, потім, що то завжди проблема, думаю, може, з кимось случиться, але тільки не зі мною. Ну тут виходить навпаки, потім замислюєшся і, вступ, і тут на цю, на цей погляд е, допомогою стає лікарняна каса. А чому так? От я беру цей примір, що я тут лежу. Я ні про що не задумувався, не задумувався про те, що треба лікарство, гроші, а завжди одна біда не ходить, а ходить зразу дві. Лежиш слабий і ще, як правило, ніколи нема грошей. А тут це раз. А навіть якщо є гроші, якщо щось, то треба когось послати за ліками. А тут на даний момент я от зараз лежу без проблем. Мене відлікували, полікували, хвалити Бога, я вже можу говорити, вже навіть можу сміятись, улибатися. О, і я дуже задоволений.
Я вже лікарняну касу плачу десь п'ять років. О, я як працюю, то плачу за себе, за жінку і за невістку. О. Хай, звісно, ніхто не попадає в цю лікарню, щоб на ця лікарняна каса там знадобилася. Ну, наприклад, я попадаю там раз.
Важливість співпраці з лікарняною касою важко переоцінити, говорить головний лікар медичного закладу.
Про те, що наш заклад співпрацює тісно із лікарняною касою Житомирської області, очевидно те, що кількість членів лікарняної каси щорічно зростає. Якщо в дві тисячі десятому році вісімнадцять відсотків було охоплено населення, вступали в лікарняну касу, то на сьогоднішній день кількість їх двадцять чотири і п'ять десятих відсотка. Це майже дев'ятнадцять тисяч сто сорок членів лікарняної каси міста Бердичева.
Заслужений лікар України Лілія Матієць повністю координує роботу лікарняної каси.
У нас тісна співпраця з завідуючими відділеннями і з медичними сестрами, які сьогодні забезпечують основний лікувально-профілактичний процес в лікувальному закладі. Всі необхідні ліки заказують у нас медичні сестри, контролюють. Лікарі, якщо потрібно якісь додаткові препарати чи препарати, яких у них наразі немає, вони звертаються до нас безпосередньо до мене, і в нас є співпраця з аптечною мережею. В кожному відділенні у нас є такий запас медикаментів, який там розрахований, ну, мінімум на неділю лікування. Хворий, як поступає в відділення, для нього є майже всі препарати. Ну, якщо чогось не достає, ми оперативно на протязі доби це все вирішуємо.
Завдяки тій експертній оцінці, яку проводять лікарі-експерти Житомирської обласної каси, це дає можливість нашим керівникам структурних підрозділів ще раз аналізувати ті недоліки, які є, можливо, в лікувальному процесі, і забезпечити надання якісної медичної допомоги. Важливим є те, що раніше переваги надавали стаціонарному лікуванню пацієнтів, членів лікарняної каси. Сьогодні пріоритетним є амбулаторна допомога. І якщо декілька років назад відсоток охоплення амбулаторної допомоги був надто низький, то за останніх два-три роки кількість е, таких пацієнтів, які охоплені амбулаторним лікуванням, набагато вища.
Ефективність і доцільність цієї каси ще обумовлена тим, що коли пацієнт переступає поріг лікарні, він не має піклуватися ні за ні за які проблеми. Його забезпечують повністю ліками, які відповідають протоколам і стандартам лікування, повністю забезпечують розхідними матеріалами. Людина не має ніяких додаткових нагрузок по придбанню ліків. Наш девіз лікарняної каси – турбота про пацієнтів перш за все.